Друзі, в цьому відео чітко без зайвих слів вам поясню, в чому різниця між спотом і ф'ючерсами. Так як багато новачків задають, яка торгівля краще на споті чи на ф'ючах.
Питання.
Отож, спот – це реальні монетки, які ви можете купити, продати на будь-якій топовій біржі, ви також можете вивести їх. Коли ви тримаєте монетки на споті, вам не так принципово, щоб ціна росла чи падала, так як ви не працюєте з плечима і вас не ліквідовують. Тому ці монетки ви не переживаєте зазвичай, що ви їх можете втратити. Особливість чистого споту – це те, що ви торгуєте без плечей і заробляєте тоді, коли ціна росте. На противагу споту, звісно, що є фьючерси. Фьючерси – це похідний інструмент від споту. Тобто, якби от завтра фьючерс зник з цього світу, нічого би не сталося. Його створили спеціально біржі для того, щоб люди могли спекулювати, і біржі на цьому гарно заробляють. Відмінність ф'ючерсів, що люди можуть торгувати як на рості, так і на падінні, і в більшості випадків фьючерси – це є робота з плечима. Також фьючерси на крипті – це не є щось нове в цьому світі, тому що фьючерси взагалі-то були засновані на старих ринках, на золоті, на нафті, на валютних парах. Є фьючерси на індекси S&P 500, NASDAQ, тому цей ринок має хорошу велику історію. Давайте тоді чуть детальніше подивимося, в чому плюси і мінуси кожного з них, бо ці два інструменти, вони мають різні задачі для різних ринків. Перевага споту. Ви можете купити монетки на довгий термін і не переживати, що вас ліквідне. Звісно, якщо ви не використовуєте плечей. Ви не платите комісію, коли ви тримаєте монетки в себе, а навіть навпаки, ви можете поставити на депозит на біржі ваші монетки і заробляти відсотки на пасиві. На противагу на ф'ючерсах ви платите, якщо фандінг проти вас, то ви платите фандінг за те, що ви тільки тримаєте позицію. Ви можете купити монетки на будь-якій біржі і вивести їх на будь-який гаманець, який вам подобається. Холодний, гарячий, леджер і тому подібне. Спот має декілька мінусів. Основний – це ви не заробляєте, коли ціна або ходить на величкому боковику, або коли ціна падає. Бувають періоди, коли падаючий ринок може бути навіть рік-два, і в цей час ви не заробляєте як спотовий інвестор. Ви заробляєте зазвичай, коли відбуваються великі рухи, так звані бичачі ринки, бичачі цикли, бо коли ціна в боковику чи падає, ви не заробляєте. Також, якщо ви використовуєте маржу на споті, вас також можуть ліквідувати. Особливо це було з людьми, які купляли різні альткоїни, всякі такі шиткоїни, і багато з них попадало на 70, 80, 90%. Навіть купивши їх з другим плечом, ну, вас би не берегло, ви би були ліквідовані. Хоч і використовуючи спот без маржі, все рівно ви можете дуже довго бути в мінусі. Є періоди, коли монетки можуть там рік-два, наприклад, впасти і рік-два бути внизу.
Якщо ви їх купили, от приклад Ripple, от він недавно дійшов до відмітки $1 за монетку. Але останній раз він був там 3 роки тому. Якщо 3 роки тому ви його купили по долару, от ви цей час мали би сидіти і дивитися, як він опускається, то мінус 50, то мінус 40%. Для багатьох людей морально це дуже складно. Саме тому спот краще підійде інвесторам, які планують на довгий термін, і особливо ті, хто має якусь хорошу роботу чи бізнес, і ви можете системно докидати, докупляти хороші активи, навіть коли вони просідають. Ф'ючерси ж більше підійдуть тим, хто хоче активно торгувати і хоче зробити трейдинг професію. Друзі, перед тим як ми подивимося переваги ф'ючерсу, хочу сказати, ми для вас підготували круту PDF-ку 5 кроків до успішної активної торгівлі, де ви дізнаєтеся, що таке трейдинг, для чого він вам потрібен, як ви можете заробляти на рості, на падінні, в чому суть нашої стратегії, в чому суть нашого підходу. Також я вам показав індикатори, які я найбільше люблю використовувати, які найбільше дають вам розуміння, як працює ринок. Також наші торгові стратегії і багато різних матеріалів, які вам поможуть. Тому в описі під цим відео буде посилання на цю PDF, вона безкоштовна, скачуйте і вчіться правильно заробляти. Переваги ф'ючерсів. Можна заробляти як на рості, так і на падінні. Старт з невеликої суми. Мінімальний об'єм, який ви можете відкрити на Bybit, приблизно $5 на даний момент. Ви також можете торгувати на чужі гроші. Є багато проп-компаній, які дають вам гроші управління, якщо ви доведете, що ви толковий трейдер і маєте хороший підхід. Також ми даємо нашим найкращим студентам гроші управління і підказуємо, як краще рости. Тому проблеми з капіталом немає, є проблема більше з правильним підходом. На ф'ючах ви можете використовувати багато різних стилів торгівлі: скальпінг, свінтрейдинг, дейтрейдинг, позиційна торгівля. Тобто набагато більший спектр того, що ви можете обрати для себе. Воно підходить ідеально, щоб ви вчилися трейдити та спекулювати. Звісно, що ф'ючі мають мінуса. І головний мінус – це перше, комісії. Ви платите, коли ви тримаєте угоду, це є фандінг. Якщо фандінг проти вас, ви будете платити за те, що ви маєте просто відкриту позицію. Другий момент, якщо ви не знаєте, що ви робите, не вмієте ставити стопів, рахувати об'єми, виставляти ризик на угоду, вас може ліквідувати і ліквідувати, причому весь ваш депозит. Тому ви повинні розуміти, якщо ви хочете трейдити ф'ючерси, це є професія, яку потрібно вчити і освоювати. І для того, щоб це зробити правильно, треба починати з основ, з розуміння того, чого ціна то росте, то падає, взагалі чого вона рухається. Тому для вас я підготував відеоурок, де є повністю прописана ця основа, і вже відповідно до того, коли ви будете розуміти, чого це рухається, ви зможете шукати ті підходи, які поможуть вам заробляти. До зустрічі!